Харків купейний триста сімдесят, до Львова купейний чотириста десять гривень на фірму.
З першого липня залізничні квитки в Україні подорожчали, каже Надія Миколаївна. Жінка працює касиром на центральному залізничному вокзалі і щодня продає сотні квитків на всі напрямки України.
Подорожчали.
Сильно?
Ну, як сказати, які десять відсотків, які тридцять відсотків.
Підвищення цін на залізничні квитки вже відчули на собі українці, які пересуваються потягами регулярно.
Дуже подорожали.
Білети подорожчали чи ні?
Е, Взагалі так, ну я їжджу по студентському, тому я дуже вдячна, що все-таки є скидки для студентів, тому я думаю, що студентам добре їздити, але іншим пасажирам все-таки дороговато.
Не знаю. Потяг дуже дорого, дуже дорого потяг.
Дорого, та ще й сам квиток на потяг купити можна не завжди, кажуть пасажири. Мовляв, часто в касах пропонують лише найдорожчі білети на експреси.
Купляєш, сідаєш, там пів потяга пустого. До чого нема білетів, я не можу поняти.
Тому багато пасажирів перевагу надають маршрутним перевізникам.
Експрес сто сімдесят гривень, маршруткою дешевше їхати і швидше.
Потяг дешевше, але він біля кожного стовба стає і їде довше.
Маршрутним автобусам або мікроавтобусам з Києва можна дістатися в різні кінці України. За квиток до Львова та Харкова доведеться віддати в середньому від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень, а от на південь, наприклад, до Херсона, доїхати дорожче – від трьохсот шістдесяти гривень. Потяг на ці напрямки трохи дешевший. Плацкарт коштує від ста двадцяти гривень, а купе – від двохсот сімдесяти. Але попри підвищення цін, саме залізниця залишається для більшості українців основним видом транспорту, який відвезе їх на відпочинок або додому, і для багатьох більш комфортним за автобус або маршрутку.
Поездом выгоднее намного и удобнее. И удобнее. Я вот сейчас только что четыре часа мы ровно ехали сюда в маршрутке. Она вроде бы и комфортная, насколько возможно, но тяжковато. Я вот уже жду, когда до поезда доберусь и откинусь маленько.
До речі, зекономити на залізничному квитку бодай кілька десятків гривень теж цілком реально, бо вартість білета залежить від дня поїздки.
Середа самий дешевий, неділя самий дорогий день.